Незаконний рибний промисел – відкрита рана світового океану. За різними оцінками, від двадцяти до сорока відсотків вилову морських біоресурсів посідає браконьєрство. Тонни риби виловлюються безконтрольно, штовхаючи багато видів на межу зникнення, а уряди найчастіше виявляються безсильними або через брак ресурсів, або через корупцію. Наприклад, для видобутку акулячих плавців щорічно виловлюють від двадцяти шести до сімдесяти трьох мільйонів особ акул. При цьому найчастіше зрізається плавець, а жива акула викидається у воду, приречена на повільну смерть. Більшість природоохоронних організацій обмежуються заявами та закликами до діалогу, але є ті, хто обирає рішучі методи боротьби. Знайомтеся, Sea Shepherd. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році один із засновників Greenpeace Пол Уотсон був виключений з організації за незгоду з її ненасильницькими методами. Але він не відмовився від своєї боротьби та створив нову організацію, яка пізніше отримає назву Sea Shepherd. Отримавши фінансування, команда придбала своє перше судно та вирушила в море. Вже тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вони провели свою першу акцію проти масового полювання на тюленів у Канаді. Тисячі тварин були позначені органічною фарбою, що не змивається, що зробило їх шкури комерційно непридатними. Цей метод не завдавав шкоди тваринам, але ефективно перешкоджував їхньому вбивству. Я не можу не підтримати цю акцію, адже перед очима досі стоять кадри старого відео, на якому канадський мисливець забиває тюленя чи то багром, чи то палицею. Незважаючи на судові заборони та переслідування з боку влади Канади, Sea Shepherd продовжували свою діяльність і подібні акції повторювалися знову і знову. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках організація почала вживати жорстких заходів проти незаконного китобійного промислу в Ісландії. Активісти потопили два китобійні судна прямо в порту Рейк'явіка, а також знищили станцію переробки китів, фактично зупинивши комерційне полювання в країні. Одна з найвідоміших операцій – операція Ice Fish, спрямована проти браконьєрських суден, які роками безконтрольно виловлювали патагонського іклача. Під час місії команда Sea Shepherd розпочала переслідування судна Thunder, і це стало найдовшим морським переслідуванням в історії – сто десять днів. Зрештою, екіпаж Thunder затопив судно, намагаючись приховати уліки, але зібрані докази допомогли притягнути злочинців до відповідальності.
Sea Shepherd застосовують методи прямого впливу, знищуючи браконьєрські сітки, створюючи фізичні перешкоди для суден та ранять їх, а іноді навіть закидають палуби противників пляшками з смердючою олійною кислотою. Невелика особиста історія. Одного разу, катаючись на моторному човні, ми зачепили сітку браконьєрів, яка намоталася на гвинт. Коли мій товариш намагався її розрізати, він сильно нервував, пояснюючи, що якщо нас помітять браконьєри, у нас можуть бути великі проблеми. А ось активісти Sea Shepherd не просто випадково стикаються з браконьєрами. Вони навмисне виходять проти тих, хто заробляє на знищенні морської фауни. За свою діяльність вони не лише топили чужі судна, а й втрачали свої, зазнавали нападів, арештів, штрафів, звинувачення у тероризмі та переслідування з боку деяких держав. Організація має багато прихильників, але й критиків, які вважають, що її методи або надто радикальні, або навпаки недостатньо жорсткі. Sea Shepherd продовжує свою місію і сьогодні. Деякі з найуспішніших кампаній Sea Shepherd проводились у співпраці з міжнародними правоохоронними органами. Вони також допомагають країнам, які не мають ресурсів для захисту своїх прибережних вод від незаконного промислу, наприклад, Ліберії та Габону в Західній Африці, а також захищають морські заповідники від браконьєрів на Галапагоських островах. У них є офіційний сайт, соцмережі та YouTube канал, де можна дізнатися більше і за бажанням підтримати їхню діяльність фінансово або через купівлю сувенірної продукції. А тепер твоя думка. Що ти думаєш про такі методи боротьби? Коментарі відкриті. На зв'язку.